Кинувся до мене биться.
Чого?
З ножом я вихватив, нахуй, по осторожності зарізав, нахуй, вскрив шею, сука.
Подожди, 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 подожди. Ви сиділи, пили чи як?
Сиділи, дихали, да, блін, все нормально було, блядь.
Ну, і що далі?
Вправилися, все, я поміг вправитися, блядь, все нормально було.
Так.
Зайшли до хати, не пам'ятаю, во скільки було по времени, блін. Достав бутилку він, блін, почав наливати, почали випивати. Я йому кажу, блін, так чуть-чуть мені, ну, половинку наливай. По чуть-чуть, по чуть-чуть, по чуть-чуть, по чуть-чуть дивлюся на нього, ну, вроде бы нормально, все чітко.
Ага.
Потім він почав, блін, я извиняюсь за слова, сідор, гармидер, блядь. Лежав на столі, блядь, ножик, нахуй. Хліб був, всі діла, блядь. Ну, він хватає ножик і до мене. Я не знаю, не пам'ятаю, як воно нахуй получилось, но получилось так. Я вже понял потом, що все.
Що все?
Що все?
Що зарізав, нахуй, вскрив шею.
Спереді, ззаді, як?
Спереді.
Він до тебе лицом сидів или спиною?
Він сидів, кинувся до мене, нахуй. Получається, я його захватив, і його ж рукою ж, получається, ножиком зарізав. Ну не знаю, як воно получилось. Ну да, я виноват, да. Це на моїй совісті.
Ні, ну ти от уха до уха його і рукою зарізав. Як це так получилось?
Я не знаю, чесно.
Що ти потом сделал?
Я зарізав. Нічого, я розвернувся, взяв машину і
Ну, що ти в нього, кроме машини, взяв іще?
більше нічого.
Де ти їздив?
По Вознесенській катався, Вознесенська вона заглохла, на Пушкінська я її оставив. Вдарив в праве крило заднє, вернее ліве. Да, трошки багажник, там бампер.
А куди ти заїхав? Як вдарив?
В бордюр.
Що, п'яний був?
Випивши, ну не п'яний, випивший був. Це вже по городі як їхав.
Вознесенський до кого ти поїхав?
Не такого катався в Вознесенській, був в Венеції.